Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Деякі пенсіонери можуть восени отримати доплату до пенсії. Потрібно написати заяву. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Деякі пенсіонери можуть отримати доплати до пенсійних виплат. Однак для цього слід написати заяву. Деякі українці можуть одержати спеціальні доплати до пенсії. Однак для цього слід написати заяву. Такі доплати надаються одиноким пенсіонерам, які отримують пенсію за віком та потребують стороннього догляду. Який розмір доплат до пенсії? Розмір такої доплати до пенсійних виплат становить сорок відсотків прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. У дві тисячі двадцять четвертому році йдеться про дев'ятсот сорок чотири гривні. Як отримати доплати до пенсії? Для отримання такої доплати потрібно звернутися до сервісного центру пенсійного фонду із заявою та такими документами: паспортом, реєстраційним номером платника податків, висновком лікарської комісії, де має бути зазначено, що заявнику потрібний регулярний сторонній догляд, випискою з П Ф У про те, що громадянину не надають доплату щодо догляду за пенсією.